Вітаю, друзі! Сьогодні ловимо на ось такій водоймі ставочок. Спробуємо впіймати карасика та е, коропчука. Так. Так, ну що, друзі, будемо ловити на флет фідер. І кормушечка буде. Сьогодні ловимо на ось таку приманочку. Телець, тигровий горіх. Кормимося ось таким гейзером. Трошки додамо кукурузки. Лишилося з минулої рибалочки. Ось так. Real Fish. Гейзер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого, який запашок. Дай Боже. Ладно. Так. Конопелька на базу. Кукурузка теж на базу. Ух. Так, трошки активатору кльову бабахнем. Шкода, що шуруповерта нема. Ну нічого.
І ось такої халви карась. Сьогодні кормимося конкретно. Так, кормимося таким спомбиком за три копійки з Аврори, який так працює. <laughs> Так, черв'як, опариш є. Зволожуємо. Та, запах такий, що сам би з'їв. Далі зволожуємо наш метод мікс. Пелець, тигровий горіх, солодка кукурудза. Ух, запашок. Так. Йо-моє. Його за кілометр чутно буде. Та ти що? Будемо сьогодні пробувати використовувати попапчики такі. Це пугач, це Аврора, які дуже запашні. Ух, горіх тигровий. Ну, пахне дуже добре. І ось такі мікси. Теж пугач, комбо сквіт, десять міліметрів. Такі бойли. Типу. Така кормушечка. Такий крючечок. Ось так. І ось такий флет буде у нас на другому фідері. Ось так.
Так, це на хижака буде. Так, поки що окремої палки для спомбіння я не маю, ну в перспективах будемо спомбитися і ловити сьогодні на ось таку паличку від флагмана три шістдесят. Така катушечка Apex п'ятитисячна. Так, ну що, погнали наші городські. Найкраща дружина принесла мені каву. <laughs> Дякую за гарну рибалку. Так, ну що, рибацюги, закормилися. Що, пора і половити рибку, да? Ну все, таку маємо цукерочку. <clears throat> Чекаємо клюваки з першого фідера. Закинулися, погнали далі. Так, ну що, друзі, другий фідер буде на ось такій оснастці. Ось така кормушечка. Ось такий крючечок. Ну це на гарного коропа буде.
Стоїть на крючку. О, чудово. Так, друзі, всі розуміють, що таке е, колокольчик, да, на рибалці. Ну, сьогодні я без нього не можу, так як буду відходити від місця риболовлі. Ну що, маємо карасика.
Карасик.
<laughs>
Боже, дві хвилини.
Ну, нормально.
Без прикормки, без нічого.
Бачиш, риба є. Ну що, з почином. <laughs> Є покльовочка. Гарно. А ну. Є. Повинно щось бути. Таке відчуття, відчуття, наче щось є. Щось є. Походу. Поплавка нема, до речі. По відчуттям, наче. Да, єсть, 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 диви. <laughs> Карасик. Чи що воно? А, забагрився. <laughs> Да, карасик.
За пузіко.
А ну кинь. На вудочку, до речі, теж такий потрапив. Зараз ще будемо використовувати такі попапчики на вудочку. Так, тримай. Рішив пересісти на поплавочок трошки, поки фідер закинутий. Так, друзі, спробуємо ще на третій спінінг закинути ось таку снасть. Так, а на поплавку, походу, карасик сидить. сто відсотків. Опа! Гарненький. Оп. <clears throat> Так, друзі, ну що, знову покльовочка. Оп. Чи ні? Да. А, навпаки менший. Але все одно. Диви, бульбить, а... Так, мабуть, тут карась є. Як завжди, зацеп. <laughs> Та ти що? Отак. На вудочку сьогодні рекорд. <laughs> А фідер не дуже. Так, ну що? Що, ще один? Ди, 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 ой-ой-ой, єсть! <laughs> Да. Вечірній кльов почався, чи що? Так, трошки погодка зіпсувалася, буде дощик, вже храпотить. Я знову зачепився. А, що ж таке? Так, друзі. У нас дуже різко змінилась погода. О, здорова рибинка. О, рятуйте. Оце потужно. Але рибка ловиться, хоч і погодка погіршилась. Ну нічого. Ого. Вітерець. Так, все, друзі, на сьогодні досить. Погодка не дає далі ловити. Ховались. Так, друзі. Рибалка на сьогодні закінчилась. Що ми сьогодні в лодку піймали?
Ну, ось таких карасиків файних. Да. Підписуйтесь, друзі, на канал. Дякую за увагу. До зустрічі. Ну ось, друзі, така погодка нас трошки прогнала з рибалочки. Така вийшла рибалочка сьогодні. Цікаво, очікував коропа впіймати, но карасики. Як оказалось, там невелика глибина, о, про що я не міг знати. А так то непогано. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.